Не питай мене, чорний цигане, хто мої цілував вуста. Мене ті, що любили, вигнали, як старого сліпого пса. Мене ті, що любили, зрадили, ті, без кого не вміла жить. А тебе не хотіла звабити, я хотіла поворожить. Ворожи мені, о, бреши мені, ця свобода така легка. Не допитуйся мого імені, ось тобі молода рука. Осідлаємо проти ночі вороного твого коня. Не кажи мені правди в очі, а кажи, що я сонце дня. Одягнуся в спідниці цвітчасті, коси чорні, мов вороня. Нам багато хто буде заздрити. Ну, бери мене на коня, ну, кради мене, ну, вези мене і в'яли мій мінливий стан. Ти люби мене, чорний цигане, поки ніч, як вино, густа, а коли зникнуть чари ночі, ми не будем уже хмільні, лиш горітимуть наші очі, як в циганськім степу вогні. І коли мій солодкий цигане заспіває трава дощем, укради мене, укради мене в ніч гарячу іще, іще.
Con.